Затримали рекетирів. У центрі Тернополя в прямому сенсі на землю поклали двох чоловіків, яких підозрюють у вимаганні грошей. У них місцева мешканка взяла в борг чотирнадцять тисяч доларів. Вчасно віддати не змогла, тож за це злочинці почали мстити.
Замість того, щоб вирішити проблему в правовому полі, поставили її на так званий лічильник. Згодом взагалі розірвали угоду та, погрожуючи фізичною розправою, відібрали її автомобіль і вимагали надати їм вже сорок три тисячі доларів С Ш А.
Правоохоронці у центрі міста біля четвертої школи затримали двох учасників угрупування. Вони саме отримували від жінки третій транш – тридцять п'ять тисяч доларів. Раніше було задокументовано факти передачі вимагачем ще восьми тисяч доларів.
Також правоохоронці встановили місце знаходження автомобіля потерпілої. Під час проведення санкціонованих обшуків поліцейські вилучили гроші, гранати та ключі від автівки.
Наразі двоє фігурантів затримані. Вирішується питання щодо повідомлення їм підозри у вимаганні та обрання запобіжних заходів.